Яким чином поводитись на допиті? В серію цих відео я, адвокат Василь Масюк, вам надаю свої міркування. Так от, кожного разу, коли вас допитують чи взагалі проводять слідчі дії, пам'ятайте про основоположний постулат кримінального права і процесу, який закріплений в тому числі і в Конституції, це презумпція невинуватості. І вона реалізується на допиті чи на слідчих діях наступним чином, що ви не зобов'язані повідомляти щось і доказувати свою невинуватість. Тобто, коли до вас спрямоване те чи інше запитання слідчого, а поясніть, чому так, а доведіть, що ви були в такому-то місці, в такому-то населеному пункті, або доведіть, що ви спали чи не спали, що ви щось знали чи не знали, то це презумпція невинуватості на вас не покладає. Тобто це означає, що саме слідство, саме орган досудового слідства, а в суді це буде орган, який підтримуватиме державне обвинувачення, тобто прокурор, саме ці інституції повинні доводити наявність тих чи інших обставин, а не ви. Ви взагалі можете відмовитись від дачі показань щодо себе та членів своєї сім'ї. Тому зверніть на це увагу, що це ваше право робити таким чином, щоб скористатися дією презумпції невинуватості. І нехай вже слідство, прокуратура доводить те, що трапилося. І з моєї точки зору, не варто навіть допомагати у тих моментах, які є очевидними. Тобто, якщо вже слідство взялось за вас, то нехай воно всі максимально дії вчиняє правильно і докладає тих чи інших зусиль. Хоча, звичайно, можуть бути деякі випадки, і вони бувають, коли в ваших інтересах є повідомити їм якусь інформацію, щоб вони максимально швидко вчинили все те, що на них покладається законом. Ну, наприклад, якщо ви особа, яка потерпіла від злочину, то вам завжди цікаво, щоб слідство швиденько знайшло того винуватця, який вчинив злочин, щоб склало відповідні документи і направило прокурору, а прокурор до суду. І в цій ситуації, можливо, варто було б діяти навпаки і допомагати слідству віднайти ті обставини, встановити ту істину, яка б дала б можливість забезпечити сатисфакцію і покарати винуватця, який вчинив злочин щодо вас. Тому висновок наступний. Звертайте увагу на контекст, в якому ви перебуваєте. Бо якщо ви перебуваєте в статусі підозрюваного чи обвинуваченого, це одна ситуація. А якщо ви перебуваєте в статусі свідка або потерпілого, то це може бути зовсім інше. І до зустрічі у нових відео.